Андрій був перший, який загинув в Тернополі. Їх не так багато похованих за моїм чоловіком є. І прізвище даних людей потрібно пам'ятати. І рік не пройшов ще, і як так забути? Не можу зрозуміти цього ніяк. Мені це в голову не вкладається. За що загинули герої, за що проливається кров, за що вони зараз там стоять. Я розумію, я б ніколи в житті взагалі цього не знімала, якщо б це було 3 місяці після того, так?
Христину Юркевич запросили до військкомату, аби публічно попросити вибачення. За фактом вручення повістки на загиблого рік тому Андрія Юркевича уже призначено службове розслідування.
Це комплексна іде помилка не тільки військового комісаріату, але й дільниці оповіщення, яка подавала ці списки, яка безпосередньо здійснювала вручення цієї повістки. Причому, якщо ви побачите, абсолютно нічого не хочу, не знімаю відповідальність своїх підлеглих, але що ви побачите, що повістка була прикріплена вже до діла степлером, уважно подивіться, як вона була, десь видірнута і далі нагло всунута в двері. Я рахую, що це в тому числі і подопльока майбутнього, що нас чекає, тому що почалась предвиборча кампанія, хтось на цьому хоче відіграти.
Володимир Катинський запевняє, бійців з Тернопільщини пам'ятають і шанують. Зокрема, Андрію Юркевичу посмертно надано державну відзнаку, яку планували вручити дружині Христині 23 серпня у День прапора України.
Це, ще раз кажу, честь і слава нашим героям, які захищають нашу батьківщину, які полягли за її суверенітет і територіальну цілісність. І однозначно будуть покарані, ви побачите в наступному нашому брифінгу, що посадові особи, в тому числі військового комісаріату, будуть покарані за таку службову недбалість. Ще раз прийміть мої вибачення, якщо можна їх прийняти. І я принаймні від себе хочу запевнити, що таких недбалих випадків, надію, що більше не буде.
Мені вибачення не потрібне, але я просто вимагаю, просто, щоб напросто більше таке не повторювалось, щоб більше не отримували ні батьки, ні дружини таких повісток, тому що, кажу, комусь це може просто поплакати, хтось може в лікарню потрапити від нервового зриву, а хтось може, не дай Бог, піти на небо, полетіти до свого сина чи до чоловіка.